Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди «Житичі-Полісся». І перед мікрофоном головний тренер команди Сергій Терейковський та капітан команди Микола Рудницький. Миколо, скажіть, чого сьогодні не вистачило, аби пройти у півфінал Кубка Ліги?
Ну, скажімо так, хочеться привітати Юракадемію з доволі гарною грою. Ну, ну, не вистачило чуть командної гри, скажімо так, були там, ну, на це деякі нюанси. Ну, ми не будемо це, ну, влазити, скажімо так, якщо глянути, ну, по статистиці, то, ну, вони нас по всім елементам переграли, з чим, з чим ми їх, ну, маємо визнати, що вони сьогодні були кращі, скажімо так, з чим їх вітаємо.
Дякую вам, Сергій Дмитрович. Що ви скажете по сьогоднішній грі? Що не вдалося, що не вийшло, чому поразка?
Ну, якщо відверто, після другої партії, коли ми зрівняли рахунок по партіям один один, ну, я не думаю, що тільки один я, багато хто рахував, що зараз піде е, гра, як кажуть, в очко в очко. Ну, так воно і початок і був, але провалена кінцівка. Ну, а четверту знову ж з'явилося хвилювання, підтверджуючи слова капітана, що не вийшло загальної командної гри. Знову ж не справилися з прийомом. З такою командою, як Юракадемія, це їхній сильний елемент, є гарні виконавці цього елементу. Ну, у нас таких не знайшлося. Ну і кінцівку партії, якщо до середини ми ще боролися, але, як сказав капітан, на кінцівку трошки завалили. Але цього трошки хватило для того, команда Юракадемії прямує в полуфінал. Ми на цій стадії зупиняємося, на превеликий жаль.
Дякую вам за коментарі. Побачимося у наступному році.
Дякую.